Прогноз погоди на 3 дні з 18 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, а де погода сьогодні ще буде радувати теплом. Ми розкриємо, де очікуються грози та дощі, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 18 по 20 вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. 18 вересня в більшості областей пройдуть помірні дощі, особливо сильні, значні дощі. Можливі вночі в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській областях, а вдень значні опади прийдуть і на Херсонщину, Дніпропетровщину, Запоріжчину та Донеччину, місцями з грозами. Лише на заході, а також вдень на Житомирщині, Київщині та Вінниччині буде переважно без опадів. Вітер буде переважно північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду, а у більшості південних та центральних областей вдень можливі пориви до 15-20 метрів на секунду. 19 та 20 вересня переважно без опадів. Лише у п'ятницю в південно-східній частині можливий короткочасний дощ. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 18 по 20 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 20 градусів. 18 вересня опадів не очікується, а от 19 та 20 вересня небо буде переважно ясним. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів на секунду, що робить погоду комфортною для будь-яких активностей на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє поступове похолодання. У Чернігові вночі температура буде плюс 9 градусів, а вдень плюс 18. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Чернігів огортає приємне тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. Повітря буде наповнене легким, приємним вітром. У Сумах вночі буде плюс 11, а вдень плюс 21.
Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 18 по 20 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 16 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 25 градусів. 18 вересня очікуються значні дощі та грози, а 19 та 20 буде переважно сухо. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде дуже мінливою, але потім стабілізується. В Одесі денна температура буде плюс 16, нічна плюс 12, вітер північно-західний 8 метрів на секунду. У Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем попри опади. У Херсоні денна температура плюс 20, нічна плюс 16, вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 18, нічна плюс 15, вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 18 по 20 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 12 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 20 градусів. 18 вересня буде переважно без опадів, а 19 та 20 вересня небо буде ясним та безхмарним. Вітер переважно північно-західний від 7 до 12 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже мінливою. У Карпатах можливий туман, що додасть загадковості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс 18, нічна плюс 11, переважно без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня.
В Івано-Франківську денна температура плюс 17, нічна плюс 9, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для прогулянок. Ужгороді денна температура плюс 18, нічна плюс 10, без опадів. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс 16, нічна плюс 8, без опадів, вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Легкі опади не завадять вам насолодитися прогулянкою. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 18 по 20 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 16 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 25 градусів. 18 вересня очікуються помірні дощі, 19 та 20 переважно суха погода. Вітер переважно північно-західний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс 23, нічна плюс 14. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. Повітря буде теплим, без будь-яких опадів. У Донецьку денна температура плюс 25, нічна плюс 16. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 18 по 20 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 15 до плюс 25 градусів. 18 вересня у більшості областей очікуються дощі, що додасть свіжості. Вітер переважно північно-західний від 5 до 12 метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме 60%. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс 16, нічна плюс 12. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок та насолоди природою. У Вінниці денна температура плюс 15, нічна плюс 13. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс 23, нічна плюс 14. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, насолоджуючись теплом. У Кропивницькому денна температура плюс 24, нічна плюс 15. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних областях, що дозволить більшості населення насолодитись осінніми днями без опадів. Погода на 10 днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні. Велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!